400 жителів Хоролу ризикують втратити свої робочі місця. Саме стільки людей працює на Хорольському комбінаті дитячих продуктів, існування якого опинилося під загрозою. Все це через рейдерські атаки на підприємство. Колектив останнього звернувся до народного депутата Сергія Капліна з проханням про допомогу. Сергій Миколайович відвідав комбінат та поспілкувався з людьми. Як усе було, бачили наші кореспонденти.
Хорольський комбінат дитячих продуктів працює з 1972 року. Нині підприємство контролює 50% вітчизняного ринку дитячого харчування в Україні і забезпечує робочими місцями понад 400 жителів Хоролу. Останні занепокоєні тим, чи матимуть роботу у найближчому майбутньому. У листі до народного депутата Сергія Капліна зазначається: останні 10 років довкола комбінату ведуться бої за його переділ, численні судові тяганини, арешт майна, атаки через ЗМІ з недостовірними матеріалами. Кожного дня підприємство втрачає значні гроші, необхідні для збільшення зарплати та розвитку комбінату. Дізнавшись про проблеми останнього, нардеп і повноважний представник профспілок у Верховній Раді приїхав на зустріч із колективом.
Моя задача наступна: захистити не власників, захистити робочі місця людей. Я як представник профспілок у Верховній Раді України у кожному куточку України захищаю кожне робоче місце.
Щоб створити одне робоче місце, говорить нардеп, потрібно 40 тисяч доларів. Нині запевняє, безробіття – загроза не менша, ніж війна.
Якщо в нашій країні на фронті економічному не буде перемоги всередині, війна триватиме 15-20 років. Можна гарно виступати з трибуни, з цієї, в Верховній Раді. Але якщо ми не почнемо діяти, то все це закінчиться дуже погано.
Щодо підприємства, Сергія Капліна дивує, чому керівництво уряду не втручається в ситуацію. Він та його команда розробили план заходів із порятунку комбінату, який колишній власник Гавриленков хоче повернути будь-якою ціною.
Що таке підприємство? Це податки в область. На ці податки потім формується пенсійний фонд, на ці податки потім, зокрема на ці податки. Потім будуються дороги, здійснюється соціальне забезпечення, утримується міліція, армія утримується.
Хорольський комбінат дитячих продуктів вже кілька років під загрозою знищення. Позаду майже півсотні судових засідань, але впевненості у завтрашньому дні досі немає.
Задача цих людей, мабуть, зупинити підприємство. І ви розумієте, якщо на підприємстві працює 400 чоловік, разом з їхніми сім'ями це біля 2000 чоловік. Це біля 2000 чоловік, це десь біля 20% жителів Хоролу. Якщо зупинити це підприємство, взагалі, що буде з цим краєм, з Хорольщиною, розумієте, в чому справа? Це дуже-дуже важливо.
Сергій Каплін запевняє, зробить все, щоб не дати знищити комбінат. Проблеми цього підприємства, говорить, схожі із тими, які виникають в інших регіонах держави. Щоб допомогти їх вирішувати, обіцяє накрити всю країну своїми громадськими приймальнями. Перемогти систему, яка тягне на дно, говорить, можна лише разом. Тож і сподівається на підтримку людей.